Участь у марафоні?
Кохана, відкривай свої очі і дивися, що я тобі підготував.
О, ти даруєш мені потяг?
Ні, Люба, я дарую тобі Європу.
Цілу Європу? Хіба таке можливо?
Ні, ось побачиш, ми вирушимо у подорож по найвизначнішим країнам світу Європи.
Вау, дякую! Це найкращий подарунок. Я так люблю подорожувати, дізнаватися щось нове. А яку ж першу країну ми відвідаємо?
На цьому підносі у нас підказка.
Кава, круасани, ми у Франції?
Саме так, Франція. Протягом останніх 500 років Франція входить до так званої Великої Вісімки. Франція найбільш популярна країна в світі. Париж – найтуристичніше місто. Ейфелева вежа – найпопулярніший у світі монумент. Отже, Франція – беззаперечна лідерка світового туризму.
Також Париж – культурний і туристичний центр світової ваги і входить до 12 найкрасивіших міст світу. А подивись, яка велична ріка Сена, на якій стоїть Париж. Століттями вона надихала поетів та художників. Давай прогуляємось її берегами.
Silence et le froid.
Ой, дивись, справжня французька пара. Давай попросимо розказати їх щось про їхнє місто.
Bonjour, ви туристи? А звідки ви?
Ми з України.
О, ви, я так люблю Україну.
А можете ви нам розповісти щось про Сену?
Ви, моя супутниця знає дуже гарну легенду про Сену. Проте вона не розмовляє українською, тому я вам перекладатиму.
Cène était la fille de Bacchus et la plus jolie de toutes les nymphes qui aidait la déesse Démètre.
Сена допомагала Деметрі у пошуках її дочки Персефони, яку викрав володар царства померлих Аїд.
Or, les dieux armés du trident pas découvert cet étourdi au bord des vagues.
Коли її знайшли, Персефона віддячила Сені та подарувала їй ріку, яка межувала з луками.
Il voulait faire captive deux nymphes.
Коли Нептун дізнався, що німфа та її подруги залишилися на луках, він вирішив забрати.
Peu à peu, il avait saisi son voile.
Коли німфи здогадалися, що Нептун хоче їх полонити, вони втікали луками, рівнинами, та Нептун гнався за ними.
Alors, s'en demanda de Déméter de la sauver du péril.
Коли Нептун наздогнав Сену, він схопив її за край сукні. Тоді Сена перетворилася на річку, а її німфи стали її притоками.
Яка гарна легенда!
Так, справді, дякую. Au revoir.
До побачення!
О, яка романтика! Париж надихає на кохання. Тож давайте послухаємо пісню про це величне почуття.
Tu l'aimes si fort, si fort, au point, je sais que tu pourrais mourir pour elle. Tu l'aimes autant, je crois que j'ai besoin de toi. J'enferme ma vie dans ton silence. Et tu l'aimes, c'est toute la différence. Et tu l'aimes autant, sûrement d'avoir un cœur incendie qui s'éternise. Tu l'aimes et moi sans toi, en plein soleil, je vois.
Ох, Іспанія? Я обожнюю цю країну.
Так, Іспанія — це край пристрасті та кохання, край незвичайних фактів та цікавих традицій.
О, ви, мабуть, з України. Нарешті я чую рідну мову. Мене звуть Діана, я живу у Іспанії уже 10 років, але дуже сумую за рідною Україною. Це моя подруга Валерій. Вона корінна іспанка і тому не розмовляє українською мовою. Можливо, ви щось хочете дізнатися?
Так, а що ви танцюєте за танець?
Hola, esta cuesta ballet favorito es flamenco, es un estilo de la pasión. El flamenco de estilo, música, danza, diversidad cultural de España es camos en años.
Валерій розповідає, що це наш улюблений танець фламенко. Фламенко – це танець пристрасті. Фламенко – це стиль музики та танцю, який виник у Іспанії. Культура Іспанії дуже різноманітна та колоритна, адже формувалася впродовж багатьох років.
Дуже приємно. А ви можете продемонструвати нам танець?
Sí.
Ой, а куди ж тебе потрапили?
Herzlich willkommen nach Deutschland!
Вітаємо вас у Німеччині, країні найсвіжішого пива та найсмачніших ковбасок.
О, Німеччина! Це ж країна з педантичними, проте не менш дружелюбними жителями.
А чому ти потиснув дамам руки?
У Німеччині це прийнято.
Я. Чи не хотіли б ви послухати декілька цікавих фактів про Німеччину?
Я?
In Deutschland findet das größte Bierfest in der Welt, Oktoberfest, statt.
У Німеччині проходить найбільший у світі фестиваль пива Октоберфест.
Die Deutschen essen Trockenfisch nicht und sie haben Angst vor ihm.
Німці не визнають та лякаються сушеної риби.
Die Deutschen sind sentimental und erstaunlich romantisch.
Німці дуже сентиментальні та напрочуд романтичні.
Es ist in Deutschland in der Ordnung der Dinge, wenn das Mädchen und der Junge jeder für sich selbst zahlen.
У Німеччині в порядку речей, коли дівчина і хлопець платять кожен сам за себе. Коли ж хлопець платить за дівчину, це розцінюється як претензії на її незалежність або ж несподівана щедрість. А тепер пропонуємо вам послухати пісню нашу німецьку.
Der war schon kalt, aber du bist noch nicht bereit. Es ist ja nicht das erste Mal, du hast viel zu tun, na klar. Doch ich will, dass du weißt, was es heißt, immer nur zu warten. Und ich brauch das Gefühl, du bist da, wenn mein Herz bricht. Ich will immer bitte, dieses Liebe spüren immer bitte. Ich will das Leben leben, wie ein Tanz auf dem Vulkan. Ich will immer bitte, doch ich tanze immer bitte, bitte tanzen wir, wenn die Nacht bricht, dann brauch ich dich. Nimm dir Zeit für mich.
Hast du mir, du viel nur klar, dass ich du so viel verzeih. Ich glaub dir von nebenbei, dass ich dir so viel verzeih. Doch ich will, dass du weißt, was es heißt, immer nur zu warten. Und ich glaub, dass ich cool und ich sag dir mein Bestes Ich will immer wieder diese 7 Stunden immer wieder. Ich hab dich verliebt in das Leben, wie ein Tanz auf dem Nacht. Ich will immer wieder, nur ich habe sie immer wieder. Bitte tanzen die Welt hinab, dann brauch ich dich. Nie Zeit für mich.
Це найкраща подорож в моєму житті. Але я ніколи ще так не втомлювалась.
Не переймайся, зараз від твоєї втоми не залишиться і ні сліду. Давай зіграємо в одну гру.
Давай.
Я назву тобі декілька слів, а ти відгадаєш, де ми зараз.
Я спробую.
Мазурки, полонез та Шопен.
Польща?
Саме так, Польща. І будучи в Європі, не можна не відвідати Варшавський оперний театр.
Ти ніби читаєш мої думки. Я ще ніколи не була на концерті класичної музики.
Я тобі більше скажу, зараз ми відвідаємо концерт опер Шопена.
Szopен był geniuszem muzycznym. Francuz z pochodzenia stał się wielkim miłośnikiem Polski. Jego twórczość była rewolucją nie tylko dla muzyki jego kraju, któremu był zawsze wierny od pierwszego dziecinnego poloneza aż po ostatni mazurek, lecz dla muzyki całego świata. Temu teraz zapraszamy Was nasłodzić się jego twórczością.
Так, куди це ми прямуємо тепер?
О, я хотів би додати трішки драйву до нашої подорожі. Ти знаєш, який найпопулярніший вид спорту у Європі?
Футбол?
Так, а ти знаєш історію створення?
Навіть не здогадуюсь, ти мені розповісиш?
В середньовіччі футбол грали зазвичай на вулицях, тому ця гра була грали не на життя, а